Прогноз погоди в Україні на суботу, 23 листопада. Мене звати Українчик. По всій країні 23 числа очікуються опади. У більшості областей дощ буде падати впереміжку з мокрим снігом, але є і регіони, де снігу чекати не варто. Натомість у тих областях, де снігу не буде, очікуються сильні зливи. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, 23 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У суботу, 23 листопада, по всій країні варто чекати на дощові і снігові опади. Південь у Одеській області вдень і вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 10, плюс 12 в світлі години, від 8 до 6 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів вище за нуль, нічна від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 6 до 4 градусів тепла. У Херсонській області в денний і нічний час від плюс 7 до плюс 9 градусів. Сильні зливи варто чекати на Запоріжжі і в Криму. Помірний дощ синоптики прогнозують у Миколаївській і Херсонській областях. На Одещині хмарно і місцями невелика мжичка. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Хмельницькій і Тернопільській областях в денний час мінус 1, плюс 2, в нічний від 2 до 4 градусів нижче за 0. На Івано-Франківщині і Львівщині в світлі години від 0 до 2 градусів тепла, в темні мінус 3, мінус 6. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс 1 до плюс 3 градусів, в нічні від 4 до 6 градусів морозу. На Закарпатті вдень мінус 1 плюс 1, вночі від 4 до 6 градусів нижче за 0. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, вночі від мінус 8 до мінус 10 градусів. В усіх областях західного регіону України місцями невеликий мокрий сніг. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 11 до плюс 13, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 10, плюс 12, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно і місцями значні дощі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень і вночі від 1 до 3 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 7 до плюс 9 градусів, в темні від 9 до 7 градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус 1 до мінус 3. На Полтавщині вдень і вночі плюс 4, плюс 6. У Черкаській області в денні і нічні години від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Помірний мокрий сніг варто чекати у Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують сильні зливи. Вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Житомирській області вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс, вночі від 1 до 3 градусів нижче нуля. В Сумській області в світлі і темні години доби від плюс 1 до плюс 3 градусів. На Київщині і в Києві в денний і нічний час від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Сумській, Чернігівській, Житомирській та Київській областях помірний мокрий сніг та дощ. Вітер північно-західний, сильний, 7-12 метрів за секунду. 23 листопада магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.